По будівлі Кабміну сьомого вересня вдарили «Іскандером К», але бойова частина ракети не здетонувала. У Києві після російської атаки у Святошинському районі загинули троє людей. Українські дрони у серпні відпрацювали шістдесят цілей у Росії, серйозно вдаривши по її оборонно-промислових потужностях. Про все і більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій офіційний резервний канал. Тут перевірені офіційні новини. По будівлі Кабміну сьомого вересня били не шахедом, а крилатою ракетою «Іскандер-К». Її бойова частина вагою чотириста п'ятдесят кілограмів не здетонувала. Окупанти планують побудувати військовий об'єкт на Азовсталі і заживити від Запорізької АЕС. Керівник Центру вивчення окупації показав, звідки буде заходити нова лінія, і наголосив, що це не просто ЛЕП, а частина нової енергетичної магістралі від ЗАЕС до Донеччини через Волноваху, Тельманове, а далі вглиб на територію Р Ф. У Києві військовий на службовому авто протаранив автівку з поліцейським. Від удару правоохоронець та водій другої автівки загинули. За даними слідчих, штаб-сержант військової частини не впорався з керуванням, вилетів на зустрічку, де і зіткнувся з іншим авто. Наразі призначена низка експертиз, слідчі з'ясовують обставини смертельної аварії. У Святошинському районі Києва завершені аварійно-рятувальні роботи. Внаслідок атаки Російської Федерації загинули три людини, з них одна дитина, ще одинадцять осіб отримали поранення. Надзвичайники врятували сім мешканців. Більше половини із двох мільйонів F P V-дронів від держави непридатні та лежать на складах, а це мільярди витрачених грошей, заявив депутат. Італійські ЗМІ написали, що екс-очільник М З С України Дмитро Кулеба втік з країни до Польщі. У прес-службі дипломата це заперечили. Він виїхав у заплановане відрядження на міжнародну конференцію і повернеться. Протягом серпня українські далекобійні дрони уразили шістдесят цілей на території Росії, повідомив Сирський. Ці атаки послабили спроможності Російської Федерації з виробництва пально-мастильних матеріалів для армії, ракет та Б П Л А комплексів П П О, а також порушили функціонування транспортної системи. Нагадаємо, наприкінці серпня Reuters писав, що Російська Федерація втратила щонайменше сімнадцять відсотків нафтопереробних потужностей через українські атаки на Н П З. Українцям у Польщі приготуватися, якщо з першого жовтня не матимете польські водійські права, отримаєте штраф дві тисячі злотих, а це приблизно двадцять дві тисячі гривень, тобто п'ятсот доларів. З цієї дати буде заборонено користуватися українськими водійськими посвідченнями. Після ста вісімдесяти днів перебування в Польщі іноземці повинні змінити свої ж документи. Інакше на них чекає адміністративна відповідальність, пише польське видання. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і бажаю вам переможних новин та гарного дня.